Сьогодні у Дніпродзержинську налічується чимало монументів та пам'яток архітектури, присвячених різним історичним подіям та створених у різні часи. Багато з них присвячені саме радянському періоду, зокрема пам'ятник Леніну, який височіє на центральній площі міста. Тож влада Дніпродзержинська вважає за необхідне вберегти ці споруди від знищення, адже саме пам'ятки архітектури нагадують нащадкам про найвизначніші сторінки історії тієї чи іншої держави.
Все новое – это сливки, собраны со старого. Любой, любой человек, любой ребенок, любое подрастающее поколение должно знать как плохое, так и хорошее, и уметь сорбировать. С плохого выбирать хорошее и брать с собой в дальнейшую жизнь. А если мы будем чет- четко зачеркивать, то нашему подрастающему поколению придется учиться что? На своих ошибках. А лучше это делать, изучающий историю, проводя, так сказать, глубокую аналитику.
Для стабілізації цього питання голова міста доручив своїм профільним заступникам та головам районних рад тримати постійний зв'язок із представниками правоохоронних органів та посилити охорону тих територій, де розташовані пам'ятники архітектури.
Вони е, с- працюють сьогодні, е, сказать, я б сказав так, е, системно. От, вони чують владу і є, є сказать, спільні, сказать, підходи до вирішення той чи іншої, тих чи інших питань і проблем.
На щастя, жоден пам'ятник у Дніпродзержинську поки що не постраждав. Та побільшало випадків появи на будівлях міста непристойних написів сумнівного змісту.
Это было. Э, Мы быстро реагировали. И вот последнее буквально вчера была надпись на Арсенича сто тридцать семь, вот где на Саранца слева левобережного моста переезжать, где это брошенное горевшее здание. Там была надпись, мы всё устранили и так далее, и так далее. Ну а контакт полный, и мы реагируем быстро, я говорю, вот, так что это работает и контролируется.
Станіслав Сафронов зазначив, що на такі випадки слід миттєво реагувати та в жодному разі не допускати таких фактів, коли будинки Дніпродзержинська починають прикрашати написи, які ображають чиюсь гідність.
Должны отслеживать территорию города и не допускать таких прецедентов. По художествам на некоторых э, оппонентов.
Та вберегти наші монументи від вандалізму, мабуть, зможе не пильна охорона, а зміна людської свідомості. Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.